Отже, знову вітаю глядачів телеканалу «Ритм». Триває наш марафон. День виборів вже плавно переходить у ніч виборів. До нас завітав черговий гість поділитися своїми враженнями про хід виборчої кампанії, про вибори. Це Олександр Гладунов, віце-президент Української асоціації маркетингу. Вітаю вас, пане Олександре.
Дякую. Дякую. По-перше, кілька слів про соціологію взагалі, тому що зараз якраз наступає такий самий смачний момент. Ми от починаємо.
І наш телеканал сьогодні виступив, фактично замінив роботу соціологів.
Так.
Так, провівши.
Ну, він не замінив, він просто оприлюднив роботу соціологів.
Так, але ми...
Ви стали, ну, значить, тоді вітаю вас, це дуже правильно. Але я хотів сказати про інше. Зараз соціологія, вона іноді дуже критично сприймається людьми.
Угу.
По-перше, виникає питання, а чи можна взагалі оцінити, яким чином спрогнозувати вибір виборців, їхнє рішення, їхні емоції?
Ну, фактично, як от ми сьогодні питали 1500 людей, так?
Так.
А скільки ви в Рівному виборців взагалі, яке число? Ну, не один десяток тисяч.
Так. Я перепрошую, я закінчу, якщо можна. Якщо можна.
Так.
Тобто, загалом є загальний принцип. Ну, якщо це основано на наукових математичних принципах, ця наша робота, то вона цілком достовірна.
Угу.
Ну, можна уявити собі, що люди запускають космічний корабель, він долає сотні гравітаційних полів Землі, Місяця, Сонця, інших планет, він долає опір атмосфери, він проходить величезний шлях і точно приземляється, скажімо, на зворотному боці місяця. І це все робиться математично, на основі математичних методів, це все робиться цілком прогнозовано. Так що з точки зору математики задача дослідити і спрогнозувати діяльність навіть там 100 тисяч виборців, це є простіша задача.
На тлі думок 1500 людей фактично думають точно так же, як і 100 тисяч.
Але, так. Тобто це є математична статистика і нічого більше. Тобто багато людей сміється, коли вони говорять середня температура по лікарні.
Угу.
Насправді це люди, які вчили математику в школі і не дійшли до університетського курсу статистики. А якщо середню температуру доповнити, скажімо, такими показниками, як дисперсія, там, мода, медіани і так далі, і ще декількома параметрами, ця інформація середня стає цілком достовірна. То я ось до чого веду, що якщо фахівці, які володіють методикою, роблять правильно згідно методики дослідження, воно достовірне, тільки не вистачає ще одного компонента – етики.
Угу.
Тобто я представляю Українську асоціацію маркетингу. Важливим елементом нашої організації є етичні норми. Ось якщо дослідник ще тримається етичних норм, тобто він не коригує в одну в іншу сторону результати досліджень, він не намагається виконувати вказівки замовника за гроші, ось тоді етика – це якраз є важливий компонент, який доповнює результати дослідження. Значить, етичні норми плюс методологія, плюс кваліфіковані фахівці – це все якраз є гарантією того, що результати екзитполу, про які ми говорили, вони є справні. Я добре знаю Олександра Субота, який виступав переді мною в студії, оприлюднював результати.
Угу.
Тобто я вважаю, що можна довіряти цим даним. Але є ще один момент.
Угу.
Я перепрошую. Значить, ну це екзитпол. Екзитпол – це ніби, знаєте, таке мірило, останнє мірило демократії. Тобто, власне, ми дізнаємося результати виборів на 6 годин раніше, ніж оприлюднюються, скажімо, офіційні речі. Але, на жаль, у нас дослідження громадської думки в ході виборів, воно перетворилося в такий громадський суспільний тоталізатор.
Угу.
А ну, а скільки в кого процентів? А давайте, а подивимося.
Угу.
Ось це породжує таку атмосферу, як би сказати, гри, рулетки, і це неправильно. Тому що насправді будь-яка мета дослідження – це давати підставу для прийняття рішення. Тобто штаб кандидата, штаб політичної сили замовляє дослідження, він оцінює ситуацію політичну і він приймає рішення в ході виборчої кампанії. Це суто внутрішній технологічний інструмент. От перетворювати його на шоу – це шкідливо, по-перше, а по-друге, ось на підставі цього робляться всякі такі псевдодослідження, їх дуже багато. От я...
Ну, фейкових і в Рівному було достатньо. Я сам над ними сміявся.
Так. Я був дуже здивований, я переходжу до того, що в Дубно, я сьогодні був свідком, як протікала виборча кампанія в Дубно. Ось в Дубно перед виборами буквально поширювалися результати соціологічних досліджень, проведених у місті Дубно. Абсолютно, як би сказати, єресь. От, але поширювали це не злобні регіонали і не гострі радикали, а м'якенькі, пушисті, пухнасті представники громадянської позиції.
Угу.
Ну, тобто нічого немає поганого ні проти керівників там на місті, на рівні міста, там області. Разом з тим, це просто ілюструє, що технології такі, скажімо, неякісні, вони доступні не тільки тим партіям, які там мають якісь тавро недоброякісних, але й тим більш-менш позитивним партіям, які мають позитивний образ. Тобто як питання?
Ну, а як ви можете це довести? Тому що, ну, дійсно, у мене навіть це позитивний образ.
Ось, як можна Так, позитивний образ. Просто от приходить анкетка, як можна відрізнити маніпуляцію від доброякісного продукту.
Угу.
Значить, ось ми пишемо, опитування проводили незалежні експерти Західноукраїнського моніторингового центру «Захід Соціус». Значить, нема. Ось загугліть слово «Захід Соціус», і ви не знайдете жодного посилання в інтернеті. Тобто є Соціус, відома компанія, а це якийсь Захід Соціус.
Ага. Ага. Начебто філія якась, дочірня філія.
Перший. Начебто філія, але згадки немає. Тобто, якщо ви захочете зараз загуглити Українська асоціація маркетингу, ви там знайдете сотні тисяч посилань відразу.
Ну, до речі, пане Олександре, така сама ситуація була з одним із наших Рейтингових потужних кандидатів дослідження проводив Інститут національних інтересів. Я теж загуглив.
Угу. Нуль.
Я теж загуглив. Ні, я знайшов. Зареєстровано десь в Києві на якійсь квартирі організації, все, но я так кажу, так можна в квартирі і академію якусь наук зареєструвати, і потім проводити.
Так отож.
Ну і я скажу так, що ці дослідження, які цей Інститут національних інтересів оприлюднив, ну, значно відрізняються від наших, які ми сьогодні виявили в результаті екзитполу.
Так. Ось перевертаємо цю папірчинку і шукаємо, все-таки це воно поширювалося разом з передвиборчою агітацією.
Угу.
Немає встановлених законом норм, хто замовник, який тираж, хто випускав. Зате є гаряча лінія КВУ.
Угу.
Номер справний. Я подзвонив, це дійсно гаряча лінія КВУ, це дійсно і як мобільний телефон, так і стаціонарний. Правильні речі про вибори.
А саме КВУ знає, що воно фігурує на цьому папірці?
Ні, КВУ не знає цього. Просто, але, ну, ну, але, да, складається враження, що ось вам КВУ, так.
Але робиться дуже солідно, фактично використовується чесне ім'я Комітету виборців України.
Ну, ось так. Тобто, фактично, треба дуже обережно підходити до результатів соціології і відразу дивитися, по-перше, хто робить і яка методологія.
Пане Олександре, ми сьогодні тут, ну, присвятили дуже багато часу обговоренню ситуації з виборами в місті Рівному, в обласному центрі, але ми обласна телекомпанія, і все ж таки, користуючись нагодою, тим, що ви обізнані в цьому процесі в Дубному, я б хотів би почути від вас ваші враження, як проходили вибори в Дубному. І такі, ну, найбільш кричущі якісь моменти.
Декілька, так, дякую. Декілька штрихів. Ну, на жаль, в Дубно ми не робили екзит-пол, тому інформації про лідерів у нас немає.
А до речі, чому так от, ніхто не замовив, на вашу думку, в Рівному екзитполи, і ми були змушені, ми хотіли скористатися чиїмось екзитполами. Я скажу як. І ми побачили, що немає, ніхто не замовляє. І фактично в останній момент вирішили встигнути організувати і провести. І виявились єдиними в Рівному.
Ну, ви молодці, ви молодці, пояснюю.
В Дубному ніхто не провів. Чому ніхто не проводить екзитполи?
Пояснюю, ну не знаю, пояснюю. Справа в тому, якраз це питання, крім того всього іншого, стосується етичних кодексів. Тому що, скажімо, правила, принципи Української асоціації маркетингу, вони передбачають дуже складну процедуру проведення досліджень. Значить, повинні бути інтерв'юери перевірені.
Угу.
На кожного інтерв'юера має бути заведено досьє.
Угу.
Значить, в досьє має бути вестися облік його роботи за останні там 5-10 років. Значить, мають бути ще інші речі, ну, визнані методологічно, яким чином обробляється інформація, програмне забезпечення. Тобто, насправді, якісне дослідження, яке зроблено по стандартах, воно дороге. Значить, тому це перший момент. Якщо починається якісь спрощення, це вже зразу ризик неточності.
Угу.
Другий момент. Все-таки екзит-пол – це теж результат для якоїсь дії. Ну, наприклад, якщо є сумніви, якщо є кандидати, які йдуть дуже з близьким результатом, тоді, можливо, один з кандидатів замовляє екзит-пол для того, щоб, наприклад, Зробити цю якийсь останній ривок, не агітувати, а можливо просто зробити акцію мобілізації виборців.
Угу.
Тобто позвонити і сказати: будь ласка, ідіть, брати за руку і, будь ласка, приходьте, голосуйте. Тобто це перший мотив. Другий мотив, якщо є сумніви чи є підстави думати, що є фальсифікації, тоді відхилення результатів екзитполу якісного і результатів виборів відразу теж виявлять, ну, в всякому разі дадуть підставу думати, що це фальсифікації, і далі, чіпляючись за якісь юридичні процедури, можна там проводити якісь оскарження, перераховувати бюлетені і так далі, і так далі. Тобто, ну, в Дубному таких підстав не було, щоб включати такі досить дорогі інструменти, і тому замовлень відповідно не було і не було екзитполів. Добре, що в Рівному, ну, є іще один потенційний замовник екзитполу, це ті організації, які стоять принципово на засадах демократії.
Угу.
Ось для того, щоб було все демократично, для того, щоб результати роботи комісій, вони так само доповнювалися дослідженнями і соціологічними інструментами, ось це дуже важливо. І якщо такі організації знаходяться, як в Рівному, як ваша телекомпанія, це фактично це є захист демократії.
Ну, це наша принципова позиція — розповідати нашим глядачам те, що дійсно відбувається.
Так що молодці. Молодці.
Так все ж таки до Дубна повертаємося і пару слів про ваше враження, як це відбувалося в
Да. Повертаємось до Дубна. Враження перше. Враження перше, ну, це типово для всіх регіонів, дуже низька явка.
Угу.
Ну, у нас є попередні дані, вони не повні, тобто, але вони є про те, що явка десь, можливо, дійшла до 50%, можливо, ні. Це перший момент. Другий момент, мені, ну, скажімо, дуже дивує низька якість роботи і, я б сказав, неохайність територіальної виборчої комісії. Уявіть собі, що вибори в Дубно розпочалися і продовжувалися з кричущим порушенням закону. Значить, бюлетень був зроблений, виборчий бюлетень на міського голову був зроблений неправильно. Тобто, згідно закону, якщо не помиляюсь, здається, стаття 74 закону, кандидати на посаду міського голову розташовуються в алфавітному порядку. В Дубно цей порядок був порушений.
Це саме кричуще таке порушення.
Ну це кричуще, не зрозуміло, для чого це, кому це робити. Просто якийсь нігілізм чи недбальство. Ну, власне, ця історія ще не закінчена, і я думаю, що вона буде мати продовження в судових позовах і так далі, але поки що ми це маємо.
Ну, ми сьогодні демонструємо цілий день не менш кричущі ситуації, яка в Костополі складається з виборами.
Так.
І я так думаю, що і в інших районах нашої області дуже багато на цих виборах безладу, на жаль. Чому так? Яка причина цього?
Мені, якщо чесно, мені здається, що просто Влада, представники владних партій, вони, ну, недисципліновані, вони менш професійні, ніж треба. Тобто вся діяльність по організації виборів здійснюється, ну, десь так на декілька градусів, на декілька, я не знаю, якихось одиниць гірше, менш якісно, ніж це робилось раніше, навіть, я перепрошую, при тих злочинних владах Януковича. Тобто там, ну, скажімо, були маніпуляції, але уж дисципліна і чітка виконавська дисципліна, вона мала місце. Зараз це все якось так розхиталося, не тримається купи, не тримає, ну, нема, якогось стержня нема. Це моя думка.
Недбальство і нехлюйство.
Так, недбальство і нехлюйство. Так.
Але хтось і користується цим.
Ну, так.
Добре, на жаль, у нас ми обмежені в часі.
Але я хотів би завершити, можна?
Так. На завершення якраз я хочу вам запропонувати на завершення.
Значить, на завершення. Так. На завершення я хочу сказати, що сьогодні, крім торжества і свята демократії, є ще одне свято, це День маркетолога. І, власне, я з цим хочу поздоровити всіх маркетологів. І, власне, маркетологи – це не тільки ті, що там мають якісь в дипломі відповідну позначку, а це ті люди, які поширюють ідеї, які просувають товари, і в тому числі телекомпанія, яка поширює якісний інтелектуальний продукт, і яка поширює і цікаву інформацію соціологічну, ви однозначно відноситесь до маркетологів. Я вас теж з цим вітаю.
Вітаю вас, дуже приємно.
І вітаю всіх.
І залишайтеся з нами, наш марафон триває. Дякую вам.